На крайній півночі Фінляндії в місті Рованіемі розташувався новий готельний комплекс, але помітити його серед снігів доволі складно. Його відкрили в листопаді 2023 року, і розташований він приблизно за 10 хвилин їзди від центру міста. Він складається із 13 скляних кубів із дзеркальною поверхнею. Вони буквально розчиняються в довколишньому середовищі.
When we were building, we were looking different solutions how to make houses not breaking the nature and melting and become invisible.
Коли ми будували його, то думали, як зробити будинки, які не руйнуватимуть природу, а зіллються з довкіллям і стануть невидимими.
Actually, we just fell in love in this area, the rocks, the nature, the trees.
Ми просто закохалися в цю місцевість, у скелі, в дерева. Хочемо зберегти природу такою, якою вона є.
We just want to keep it that way.
Це і стало нашим натхненням.
This was the base inspiration.
У кожному невидимому люксі площею 40 квадратних метрів є вікна від підлоги до стелі з краєвидом на ліс. Також є сауна, душова кабіна та власна тераса із джакузі для вечірнього споглядання північного сяйва. Гостюють тут переважно інтернет-блогери, яким потрібна гарна картинка.
Our main guests are nature lovers, those who want to stay in the nature, but still not far from civilization, so they can have all the services and facilities.
Наші основні гості – шанувальники природи, ті, хто хоче бути на природі, але водночас недалеко від цивілізації, щоб мати всі послуги та зручності. Вони не готові відмовитися від розкоші.
Будиночки майже завжди всі заброньовані. Виняток становить міжсезоння, коли снігу мало чи немає зовсім. Водночас ціна за проживання велика. У пік сезону вона може перевищувати 1000 євро за ніч. Туризм – велика галузь у Рованіемі, яке називає себе офіційним рідним містом Санта-Клауса. Місто було майже повністю зруйноване під час Другої світової війни. Нині ж столиця фінської Лапландії процвітає, приваблюючи туристів незайманою природою, зимовою погодою та різдвяною чарівністю.